Хабар за відстрочку від призову. У Львові СБУ затримала працівника ДСНС, який організував схему ухилення від мобілізації. За 5,5 тисяч доларів він обіцяв чоловіку призовного віку посприяти в отриманні тимчасової відстрочки від мобілізації. За даними слідства, організатором схеми є 25-річний чоловік. Підозрюваний запевняв, що має вплив на службових осіб одного із районних ТЦК та СП і допоможе військовозобов'язаному оновити дані та виготовити документи без його присутності.
За 5,5 тисяч доларів США зловмисник обіцяв чоловіку призивного віку посприяти в отриманні тимчасової відстрочки від мобілізації. Також він гарантував, що має вплив на службових осіб одного із районних ТЦК та СП і допоможе військовозобов'язаному оновити дані та виготовити документи без його присутності.
Правоохоронці затримали зловмисника саме на гарячому. Після отримання суми в розмірі 5,5 тисяч доларів. Затриманому повідомили про підозру за частиною 3 статті 369 пункту 2 Кримінального кодексу України за одержання неправомірної вигоди для себе та третьої особи, вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднана з вимаганням такої вигоди. Наразі вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу та триває слідство для встановлення і притягнення до відповідальності й інших можливих учасників злочинної схеми. Софія Фенко, телеканал НТА.